Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні розглянемо три варіанти котвів, чи краще сказати дюбелів, для пінопласту на фасаді. Перший і другий практично одинакові. Тобто ми беремо пластикову насадку на шуруповерт, яка робить в ньому спеціальні углиблення. Після чого в цих углибленнях висверлюємо дирку перфератором і вставляємо туди нашу пластикову котву. Вони є два типи таких подібних. Ця, що на відео, закручується, а є ще варіант, який потрібно забити молотком. Но як на мене, він гірший, так як там можна промазати і пошкодити молотком пінопласт, чи взагалі зіпсувати дюбель. Після чого ми запінюємо отвір і залишаємо його плюс-мінус на дві хвилини, щоб піна вистила. А коли вона підстине, закриваємо спеціальними заглушками і перебрушуємо. І не забудь, пінопласт ми дюбилимо на кожному куті. А ще дуже важливо, коли ставити ці заглушки, щоб вони хоча б пару міліметрів виступали за пінопласт. Краще зробити горб і перетерти, ніж зробити углиблення і пізніше воно буде видувати вам клей. І не переживайте, якщо піні дасте хоча б дві хвилини вистити, вона видувати цю котву вже не буде. А третій варіант мені сподобався найбільше, но тільки для нього потрібно купити спеціальну насадку на шуруповерт. Но воно не кривить пінопласт і, як на мене, досить надійно його тримає. І для нього не потрібно купляти спеціальні заглушки. Там лишається невеликий отвір, який пізніше ти просто запінюєш. Надіюся, відео було для вас корисне. І якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!